Всім вітаннячко з магазину GreenCoMarket. Це у нас такий е, сімейний бізнес з братом. Мого брата звати Василь. Чесно кажучи, ми ще з дитинства займаємося продажами. Ми що, що тільки ми не продавали в тому житті. Але дякувати Богу, ми попали на Шувар і е, тут займаємося власним імпортом великого асортименту продукції. Тому починаючи з молочних продуктів, закінчуючи бакалією. Продукція у нас їде е, в першу чергу з Польщі. Польща, Італія, Голландія, Німеччина, Іспанія, навіть, чесно кажучи, є і Китай, Турція, Таїланд, ну навіть американські продукти є, тобто дуже великий асортимент. Основний акцент ми робимо на молочних продуктах. В вашій увазі десь представлений вибір більше п'ятисот найменувань продукції, молочної продукції. Також є і бакалія, і кава солодощі. Раді вас вітати в нашому магазині.
Мої вітання, мене звати Богдан. Я працюю на ринку вже більше п'яти років. Займаємось імпортом товарів з Італії, з Німеччини, з Іспанії. У нас найбільший, напевно, що в Західній Україні вибір солодощів, більше тисячі позицій і дуже гарний асортимент кави. Запрошуємо вас в магазин Карпачо на ринку Шувар. В нас найприємніші ціни і найкращий асортимент.
Мене звати Андрій, я представляю компанію Honeywood на Шуварі. Ми на Шуварі працюємо біля двадцяти років і займаємося реалізацією продуктів бджільництва різних, також трав'яні чаї, сухофрукти і крупи різні. В компанію Honeywood входить магазин «Медовий рай», торгова точка «Острівок» і торгова точка «Сухофрукти». Також компанія Honeywood займається виготовленням крафтової олії різних, біля сорока видів. І також є міцний горішок, на якому відбувається прожарка, наша крафтова прожарка різних горішків. Компанія Honeywood не просто займається реалізацією продуктів бджільництва, також має досвід самого бджільництва біля двадцяти років. І це була якби сімейна справа. Сфера бджільництва для компанії Honeywood є сферою всього нашого життя.